Hello guys, у мікрофона, як завжди, Sky, і вітаю вас на каналі. Так, на фоні у нас там пачка на КБ вогню через Флору. Ті, хто не знав, то на стрім там не бачив, да, ми її потягнули, але саме відео на сьогодні про нові відповіді від розробників, новий Dragon News. Тому сьогодні будемо дивитися, що взагалі вони нам нове розкажуть, що вони зараз обіцяють і все далі. От всім, кому цікаво, от це пост з офіційного каналу в Діскорді, можете перейти по посиланню на офіційну групу в описі і прочитати самі все детально, якщо ви тим паче добре знаєте англійську. Якщо ні, то ми вже трохи переклали для вас і зараз будемо разом дивитися і взагалі, що там, про що саме йде мова, що вони обіцяють, які зміни. Давайте ж подивимось, давайте подивимось всі разом. Так, вмикаємо. І ось одразу перший слайд. Як завжди, вітаю, да, шановні мандрівники, третій сезон триває вже довгий час, так, місяць, когось місяць і тиждень. І ми раді почути ваші обговорення щодо нової екіпіровки та класів героїв, доданих до гри. Крім того, ми продовжимо оновлювати оптимізацію деякі функції. Крім того, розробники Dragonheir продовжують прислухатися до ваших голосів, ну, тобто і важлива наша думка. І одразу перше питання. Деякі герої з першого сезону все ще добре виступають на арені. Сподіваюсь, у третьому сезоні я матиму шанс отримати цих героїв із карткового пулу. Ну да, герої з першого сезону грають і ну да, нікуди вони не ділися. Беремо тих ж самих героїв яду, героїв нестримних, ті самі наші старі добрі танки, Гаріус, Крісус, да, всі вони грають. І в чому, ну, проблем в чому немає, але саме можливість, думаю, момент про саме банер, саме банер під саме героїв тільки там якоїсь стихії, або, наприклад, унікальний банер під унікальних лег саме першого сезону. Давайте подивимось відповідь. Буде шанс, хоча наразі ми не маємо наміру розділяти пули карт героїв за сезонами, у нас будуть інші пули. Щоб допомогти вам отримати героїв попередніх сезонів, наприклад, наприкінці цього місяця, ми запустимо серію подій наприкінці цього місяця, в тому числі ексклюзивні пули карток, класифіковані за елементами героїв, які допоможуть вам отримати героїв за ваше вибору. Ви можете нетерпіння чекати цього. Тобто ексклюзивні пул, в тому числі ексклюзивні пули карток. На ексклюзивні пули. І сподіваюсь, це натяк на те, що в цих нових банерах будуть все ж таки уніки, і це буде круто. Але так, інформація про банер, я вже давно вам про це розказував, під подію півріччя, ну тобто в травні, а як тут вони написали під кінець місяця, так можливо нам ще чекати це раніше, будуть нові банери. Нові банери, саме банер стихії, або там банер, не знаю, чисто фракції, наприклад, банер чисто випалювання. Заходить в банер випалювання, бачить там тільки <laughs> чисто 6 героїв випалювання, епіки і легі, але ні, такого не буде. Я думаю, буде чисто, наприклад, банер вогню. І там будуть всі легі вогню, епіки, рарки, і ви можете потягнути тільки їх. Чи будуть уніки? Ось це головне питання. Якщо будуть уніки, це будуть дуже круті банери, це дасть змогу багато кому підняти шанс на отримання уніків, бо пул обмежений, і саме фракції ви будете брати для себе. Чи вам треба більше героїв холоду, чи більше героїв світу. Тобто ці банери дуже цікаві, але Чекаючи для ФТП це, під час злиття, під час події dnd вмикати банери на унікальність, друзі, шардів усіх на все не вистачить. Реально не вистачить. Але гарна новина, тому що нам додають 5 геліолітів під час події півріч, але вона стартує аж в середині травня. Наступне питання. Тепер розробникам слід приділяти більше уваги сезонній системі та робити достатнє оновлення кожного сезону. Взагалі, одне, мабуть, із найкращих питань, яке було за весь час у цих питань розробників. Так, уваги треба реально приділяти більше. Не сама, ну, сезонна система, це є, ми розуміємо її, вона з системою вайпу. Головне це контент сезон, бо новий сезон веде з собою новий контент, більш нового контенту, не тільки одну шмотку і пару героїв. Треба ще більш контенту. Якийсь новий бос унікальний саме для цього героя. Додайте його саме цей сезон, потім в наступному сезоні приберіть його, додайте його через декілька сезонів ще, зробити унікальність. Тому достатньо новий кожен сезон. Інші гравці та я не бачили багато нового місця цього сезону. Крім того, я хочу знати, які конкретні оптимізації роблять розробники, оскільки вони дали нам обіцянки минулого разу. Так, вони нам обіцяли, що будуть оптимізації арени, феї, тренування, тобто тренування оці АФК, далі. То, коротше, обіцяли багато чого. А коли воно буде, зараз, мабуть, ми дізнаємося. Спасибі за ваш відгук. Ми чудово розуміємо попит на нові ігрові режими на новому сезоні. Чесно кажучи, це наша найбільша проблема. Не просто досягти балансу у грі, одночасно влаштовуючи вміст зі старих сезонів і даючи нові речі в новий сезон. Ну, думаю, так. І розробників реально зараз багато роботи, для них це все ж таки одна із проблем, тому що контент робити треба багато. Треба і підтримувати старі сезони, і робити оптимізацію старим сезонам, і додавати щось нове в старі сезони, які йдуть, і які будуть йти, не забувати про перші сезони, бо, пам'ятаєте, у нас люди стартують з першого сезону. Якщо ви навіть граєте в 10-му, хтось стартує з першого. І так само готувати моментально на наступний сезонний контент, а це реально багато дій. Тому вони прагнуть більше інвестувати в проєкт та розробку нових ігрових режимів. Це круто. Щоб задовольнити зростаючі вимоги ветеранів гравців. Дякую, вони вже на нас, на ветеранів, дивляться, знаєте, по-іншому, хочуть, щоб ми були задоволені. Наприклад, зменшити кількість повторюваних ігрових механізмів, щоб підтримати зацікавленість або мотивацію гри. Повторюваних механізмів. Тобто зайшли в новий сезон, бахнули шарди і пішли гобліни тут, туру, туру, туту, тутуру, і так цілий сезон. <laughs> Я думаю, що в цьому механізмі вони змінять, щоб підтримувати зацікавленість, мотивацію гри. Однак, враховуючи приплив нових гравців, нам також потрібно постійно коригувати недосконалі налаштування минулих сезонів. Приплив нових гравців. Щодо цього важливо подивитися поки що по всім YouTube каналам, по всіх блогерів. Всі блогери кажуть, поки що спад зацікавленості переглядів відосів.
Це можу сказати поки що на те, що треба більше реклами гри, і якось її просувати і повертати старих гравців. Це не значить, що гра погана. Гра дуже класна, вона подобається багато бо своєю сезонністю. Просто деякі люди до цьому були не готові, тому подивимось на оптимізацію, подивимось на зміни. Я сподіваюся, розробники на цю звернуть найбільшу свою увагу і зроблять ще краще. Нашою головною метою залишається надання найкращого досвіду в межах наших можливостей. А тепер повернемось до суті. Незабаром ми випустимо оновлення для основних ігрових режимів, таких як підземелля, феї, темпоральний вир, арена та інші події, тому ви можете з нетерпінням чекати їх. Тобто, нарешті, ми чекали цього оновлення далеко. Ну, фея, не знаю, як на мене, не дуже вона потребувала змін, можливо, добувати більше цікавих нагород? Да. Якось полегшувати режим? Ні, вона і так не складна, чесно. Це хоч якийсь виклик для гравців, бо якщо буде постійно тільки easy контент, це не буде складно грати і багатьох це може відштовхнути. А ось зміна арени, зміна підземок, не знаю, що вона хоче там саме змінити, це дуже цікаво. Особливо арена, вона зараз на дуже такому, знаєте, низькому рівні, і рівень зацікавленості в арени багатьох гравців такий маленький. Тому цьому треба реально приділяти багато уваги. Тому якщо вони це приділяють, це круто. Але ми це вже чули. Ми це вже чули і ще декілька, мабуть, відповіді назад ми це ще чули. Про оптимізацію. Питання. Тренувати героїв на початку сезону досить складно, ресурси доступні на початку обмежені. Наразі гра вимагає занадто багато досвіду і кристали для покращення героїв до найвищого рівня, що змушує гравців проходити через тривалі та виснажливі повторювані битви. Ну, тут да. Але такі механіки в усіх іграх однакові. До цього вже давно гравці, які грають в схожі ігри, вже давно готові, тому що фармити, фармити, фармити і фармити, і фармити знову ж таки, це нормально. І просто хтось до цього був не готовий. Всі думали, що це буде якась гра, де знову не треба нічого фармити. Але, на жаль, в таких гачах іграх це, знаєте, основа, основа основ. Але якось пришвидшити фарм, якось додати більше ресурсів, щоб трохи зменшити наш витрачання часу в цих данжах, це дасть реально великий, великий, нам, ну, <laughs> як то сказати, коротше, велику увагу і до гравців, то що, знаєте, це економія нашого часу і повернуться старі гравці. Далі. Я сподіваюся, що гра може покращитися в цьому аспекті, наприклад, збільшивши швидкість випадіння або зменшити досвід, необхідний для підвищення рівня. Так само, да, або зменшити реально досвід, який треба вам на прокачку героїв. Просто там, наприклад, щоб було не 260 баночок, а, наприклад, 240 або навіть 220, чи вже беремо прям з козирей 200. Це реально 60 баночок, це в середньому мінус 10 заходів, а то і більше, ну, тобто, ну, менше в когось на гоблінів, а це реально економія часу і вашого хліба.
І вони також нам відповідають: у нас вже є спеціальна оптимізація для підземель. Ми відрегулюємо складність ранніх рівнів підземель, додамо більше рівнів. Опа! Тобто, у нас буде гарпія вже не 9, наприклад, поверхів, а, наприклад, 12. Тобто, ми вже отримуємо перше поліпшення інших рівнів, але покращення хардових. Це прикольно, це прикольно. Тобто, виклик дається знову нам. А ті, хто старі гравці, йдуть далі, а нові гравці спокійно легше будуть фармити 9-8 поверх. Я сподіваюся, легендарні шмотки там і залишаться. На початку рівнів ми прагнемо полегшити вам тренування ваших героїв та із відповідними зменшенням складності. Тобто гобліни стануть легше якось, або вони самі по собі будуть фармитися швидше, або зменшують потрібність досвіду, ну, на героїв. Рівні не стають надто складними, доки ви не досягли пізньої стадії гри. Крім того, ми також плануємо скоригувати винагороду від щоденних подій, такі як важкі тренування. Незабаром використана функція, за допомогою якої гравці можуть посилити своїх героїв, щоб отримати досвід. Ця функція... А, посилати героїв. Ну це функція АФК. Ця функція майже завершена, тому можете чекати цього з нетерпінням. О! АФК. Наприклад, беремо ж ту саму АФК Джоні. Там є оця функція, де просто ваші герої АФК щось фармлять, ви за це отримуєте досвід. Це прикольно, можна поставити там, допустимо, одного, два, три герої, вони там, ви поки там спите, за ніч вони там нафармили собі досвід. І це які-ніякі, але плюс. І це дасть змогу багатьом гравцям більше, знаєте, спробувати інші якісь варіанти своїх пачок, спробувати інших героїв, бо не всі вони прям, ну, тобто ти встигаєш за весь сезон спробувати кожного героя, бо на всіх героїв, перше, не вистачає часу, друге, не вистачає досвіду, бо там різні боси, інший вимір, данж, і треба на всіх під всіх качати, а на все, ну, реально не вистачає часу, не вистачає книг, не вистачає банок і так далі. Тому це круто, чекаємо оновлення з нетерпінням. Йдемо далі. На початку нового сезону ігрові режими можуть зайняти багато часу, а до середини сезону це лише збір ресурсів і ніколи не вистачає витривалості. На початку сезону, ну, багато часу це нормально, бо у нас новий сезон, ми повинні активно пограти. Тому початок сезону я не бачу таким проблеми. Є проблема, наприклад, в середині, коли нема чого робити, або в кінці, коли вже теж нема чого робити. До кінця сезону через низький рівень випадіння високоякісних предметів, як от елемент мікровки містичних шмоток, їх дуже важко отримати, що робить колекціювання менш бажаним. Я думаю, що перший останній місяць кожного сезону дуже виснажливий. Ну, виснажливий. То, що у нас, да, нам придеться більше робити, це так, більше хлібу, але це нормально для старту, ну не повинно у вас бути все легко. Трохи, да, там якісь оптимізації не завадить, але робити прям ігру дуже цю легку і казуальщиною, це буде ще гірше, здається мені, для ДХ, ніж те, що є зараз.
І вони відповідають. Велика така відповідь. Ми повністю усвідомлюємо поганий досвід повторювання фази шліфування на початку нового сезону. Ну, тобто, без компанії, наприклад, реально старт сезону не міняється жодного разу. Компанія додає хоча б якоїсь цікавості, тому важливо додати компанію, і все, і гравцям буде чим займатися. Щоб дозволити гравцям швидко починати створювати склади своїх героїв, брати участь в стратегічній грі та насолоджуватися викликам етапів, підземелля та інших рівнів, ми докладемо всіх зусиль, щоб оптимізувати цю частину гри та зробити її коротшою та менш виснажливою. Коротшою, тобто ви хочете, наприклад, щоб у нас сезон почався не через місяць, тобто старт злиття через там тиждень-два. Ну, я не знаю. А що ми будемо в кінці робити? Крім того, ми плануємо представити новий ігровий режим Temporal Vortex у середині сезону. Ми впевнені, що цей ігровий режим надає гравцям достатньо свободи дії, дає вам змогу отримати масу задоволення, щоб дозволити гравцям створювати більш диверсифіковані команди в цьому режимі. Так, новий режим. Нас чекає новий режим. Це або всесвітній бос новий, бо у нас вже є Vortex, або якийсь новий контент, де ми будемо грати з командою з іншими гравцями. Це круто, чекаємо. І нам написано, що він буде у нас в середині сезону. Тобто, у нас в середині сезону завжди злиття. Тому злиття в нас посунеться, виходить. Тому вони хочуть скоротити старт, наприклад, на тиждень, на два. В нас посунеться злиття, воно почнеться раніше. І це і плюс, і мінус. Не всі гравці зможуть нафармити багато шардів, бо 2 місяці за час злиття, тобто перший місяць і другий місяць злиття, дає змогу нафармити більше шардів, щоб точно забрати героя. А якщо злиття буде починатися через тиждень, через два після старту, це для ФТП гравців, які хочуть на старті ще відкрити під нові банери герої, під білетики, під Одіссею, це дійсно обмежує вас в шардах. Але, сподіваюся, розробники якось зможуть це гарно продумати. Нарешті, щодо джерел екіпіровки міфічного періоду. Ми цілком розуміємо ваше бажання отримати потужну екіпіровку. Прям капець як. Стати падають, ну прям мрії і прям... <laughs> Я хотів сказати, не буду казати, коротше, стати прям мрія кожного, да. У мене міфічних шмоток дофіга і жодної, то, що мені треба. Тому дайте, будь ласка, переточку шмоток, тобто зміну параметрів, це було би круто. Зробити етапи більш складними. Однак, коли йдеться про конкретні краплі, ми завжди дуже, ну, речі вони мають на увазі, коли ми завжди дуже обмежені, ми внесемо відповідні корективи після більш ретельного аналізу ситуації. Дякую за вашу пропозицію та розуміння. Тобто, з міфічними шмотками поки що нічого не міняється. Ну і правильно, не треба їх міняти, краще дайте просто переточку статів, і це вже змінить все. Реально змінить все.
Наступне питання. Наразі через правила арени існують такі проблеми, як підбір матчів, який триває надто довго, захисні команди використовують сильні склади, щоб затягувати матч, що призводить до нічиїх і поганий досвід для нападників. Я сподіваюся, що правила арени будуть оптимізовані. Якщо чесно, так, в більших випадків команди дефу виграють, тому що просто там роблять глінопаки, які стоять до останнього, і їх не проб'єш. І все. І GGWP, якщо у вас немає гарних ДД. Розумно, ми доклали багато зусиль, щоб оптимізувати та змінити дизайн арени. Нарешті, наша команда також дуже рада повідомити всім, що нова версія ігрового режиму арени стане доступна наприкінці цього місяця. Ох, капець нас там, походу, чекає оновлення, але знаєте, мені цікава відповідь, оця відповідь розробників. Вони це рахують як кінець випису квітня, бо тут залишилось нас якби 4 дні. Або вони це вже рахують як місяць травень, і на кінці травня нас чекати, знаєте, це виходить через місяць. Отут, знаєте, оце головне питання, кінець місяця як квітень чи травень вони думають. Тому тоді ми також запрошуємо гравців пограти в ігровий режим і ще трохи там дамо нам ваші ціни відгуки. Про пригоди ніколи не закінчуються, і наші оптимізації, так, а ну, посунути вверх, та вдосконалення також не припиняється. Це добре, що арена зміниться, ми давно цього чекали, і реально я дуже чекаю, як вони це змінять. Я хочу на це побачити, але я так скажу, як вони це кажуть, що оновлення буде скоро, але на тест-сервері цього немає. Тому я не знаю, де і що, хто це тестує. Тому, мабуть, це все ж таки кінець травня, не квітня. Йдемо далі. Питання. Не могли б ви пояснити механіку наздоганяючого сезону? Багато людей хотіли б дізнатися про це. Механіку наздоганяючого сезону. Я не пам'ятаю, щоб ми про це говорили взагалі колись, але це було би круто. Я не пам'ятаю реально в минулих відповідях розробників. Якщо таке було, ну, тобто нагадайте мені в коментарях, реально, я не пам'ятаю про це. Безумовно, ну, типу, щас скажу. Для гравців, які не вступили в новий сезон відразу після злиття серверів, ми запровадимо механіку компенсації витривалості. За кожен день, який вони пропустили протягом сезону, ми роздамо цим гравцям один стандартний хліб витривалості. Це для АФК гравців, які, знаєте, типу, я заб'ю на гру, щось мені не хочеться. А потім ви такі через тиждень-два повертаєтеся, а у вас там чисто за 14 днів 14 банок хліба, тобто хлібинок не збиралося. Якось вам це допоможе? Ну, трохи наздогнати реально допоможе. Але краще б дали змогу гравцям, які грають, а не гравцям, які АФКшать якось це. Ну, тобто, більше підтримуйте гравців, які грають. Забийте нафіг на АФКшер. Вони за АФКшер, вони так ниють постійно, не треба іначе назад повертатися. Пропустили протягом сезону, ми роздамо цим гравцям стандартний хліб. Крім того, незабаром ми запустимо подію Return to Play для гравців, які повертаються, що також допоможе швидше розгнати процес гри. Тобто, от навіть оця сама відповідь вже каже нам про те, що дуже багато людей пішло з гри, і вони хочуть повернути їх, тобто ці return to play, тобто повернення в гру, тобто компенсація за АФК. Все це свідчить про те, що зараз є все ж таки мінус, це те, що багато гравців уходить, і вони хочуть якось зацікавити людей повернутися. Це правильно, треба повертати людей, треба просто робити якийсь сезонний контент новий, оптимізація, змінити арену, і люди самі повернуться. Реально, просто зробіть оце. Рекомендовані артефакти в довіднику для героїв схожі один на одного. Є рекомендації лише для складів ДПС. Я сподіваюся, що посібники для героїв може бути більш вичерпним і корисним. Так, дивіться ютуби, дивіться блогерів, ось вам всі рекомендації. То, що вони там в грі є, це цікаво, але вони не такі обширні, не так більше всього розказують, як вам розкаже людина якась з чату, з вашого альянсу, або блогер, в якому можете запитати, або хтось з професіоналів гри, вони більше детально вам розкажуть. Але посібники для когось, ті, хто не люблять дивитися ютуб і все інше, теж корисно, тому нехай додають. О, тут, звісно ж, відповідь. <laughs> Ми внесли серію оновлень коригувань у розділі посібник героїв в оновленні від 11 квітня. Тепер в інтерфейсі рекомендації так, вони нам розповідають, що вони зробили, що це вже було. Що на наш вибір буде підтверджено, ми зможемо створити та використовувати цю команду негайно. Тобто вони хочуть ще там щось змінити. Крім того, для інтерфейсу офіційного посібника ми додали піктограми на очі героїв для видимості. Для героїв підтримка захисту також додав. Просто вони просто відповідають, хто хоче, от, поставити на паузу, прочитайте, бо, наприклад, для мене це відповідь. Ну, для цих посібників не дуже цікава, тому що я не бачив цього нічого цікавого для себе, і багатьох гравців теж. Ну, посібники, посібники, я їх, наприклад, не читав ніколи, і там то, що вони часто що всього радять, да, непогано. Воно коротенько глянув, нормально, тип там вони дійсно корисні для тих, хто взагалі новачків гри, швиденько щось глянув, то посібники вам допоможуть. Тому покращення посібників для новачків це дуже корисно. І останнє, вони нам просто кажуть, що дякуємо. Давайте збільшимо, бо тут щось нічого не видно. Дякую за ваші відгуки. Як завжди, розробники прочитають ваші коментарі та пропозиції стосовно гри. Просимо увійдіть в гру, перейдіть до налаштування і торкніться підтримки і направляйте свої пропозиції та відгуки. Тому, друзі, всім, кому цікаво, якось, щоб гра поліпшилась, гра розвивалася, якісь нововведення, зміни, оптимізації, завжди переходьте, заходьте в гру, заходьте в налаштування, натискайте навушнички і відправляйте свої пропозиції в підтримку. Розробники завжди цього прислуховуються. Ну, а підведемо підсумки. Нас чекають велике оновлення. Оновлення з оптимізацією арени, данжів, феї, гри, новий контент, якийсь там середній контент на середній міни, зміна сезонності, зміна типу цих банерів, ну це і так знали. Тому головне дочекатися, головне чекати цю обнову, і вона щоб вийшла якнайскоріш. Тому це реально круті відповіді розробників. Вони нам не розповіли нарешті не як минуле, яке вони розповіли нам просто те, що було на старті третього сезону. Тут реально гарні відповіді, корисні відповіді, і багато хто може чекав якісь із них. І новина про те, що оновлення вже буде дуже скоро, на тільки гріє наше серденько. Тому дякую всім за перегляд, не забувайте поставити вподобайку і ваші думки в коментарі. І всім bye-bye, друзі!